Пропонуємо вашій увазі фарбопульт в комплекті зі шлангом для точного та економного нанесення фарби компанії INTERTOOL. Модель PT-0102 зі шлангом PT-0102-2. Основу комплекту становить пневматичний фарбопульт HVLP PT-0102 з форсункою 1,3 мм. Ідеальний варіант для тонких робіт – лакування, фарбування авто, меблів, деталей тощо. Технологія HVLP означає високу ефективність при низькому тиску. Завдяки цьому фарба наноситься рівномірно з мінімальними витратами. Економія матеріалу до 30% у порівнянні зі звичайними системами. Робочий тиск до 3 бар, бачок об'ємом 600 мл, що дає змогу зручно працювати без постійної заправки. Корпус пістолета легкий, ергономічний, зручно лежить у руці навіть при тривалій роботі. До комплекту входить спіральний шланг довжиною 20 метрів. Це свобода рухів і зручність у просторі. Його не потрібно постійно перемотувати, а завдяки пружній формі він швидко повертається у початковий вигляд. Надійні з'єднання, стабільний тиск, якісне розпилення – усе продумано для вашого комфорту та професійного результату. Комплект фарбопульт плюс шланг – готове рішення для тих, хто цінує точність, економію та зручність у роботі. Купуйте на KrazAuto. Код товару для замовлення та посилання під відео.